Привіт всім! Сьогодні дуже кльова погода. Мурени сьогодні грали в футбол. З нами дуже багато грало ще кльових спортсменів. Я думаю, що якщо ми будемо менше вживати алкоголю, тютюну, наркотиків і всіх інших негативних речей, наша нація буде процвітати. Ми покажемо приклад для підростаючого покоління. Я думаю, для дітей це дуже важливо, тому що сьогодні Україна посідає, на жаль, перше місце серед дитячого алкоголізму і тютюнопаління. Це для мене прикрий факт. Тому ми сьогодні так дружно зібралися, пограли, у нас все чудово вийшло. Я спотів, кожен відчув багато адреналіну, емоцій, драйву. Я думаю, це набагато корисніше, ніж просто сидіти вдома і тягнути там якийсь алкоголь або тютюн. Тому День здоров'я в нас відбувся, так як ми планували його, народ підтягнувся. Я думаю, всім сподобалося, і ми надалі будемо робити такі дні. Всім бажаю здоров'я в першу чергу, а буде здоров'я, то все інше підтягнеться. Дякую.